Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» четверга, двадцять сьомого лютого. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про що цікаве розкажемо сьогодні. Далі коротко. На Коломийщині знову запалали шини. Цього разу поблизу Костомельні у Годах Добровідці. Як працює у нашому місті правий сектор? Слава Небесній Сотні! Мітинг «Реквієм» провели у педагогічному коледжі. У Верхньому Вербіжі шукають зниклу електролінію. Вихованці тренерів Лесюків знову здобули нагороди для Коломиї. Тепер про це та інше детальніше. На Коломийщині знову запалали шини, цього разу поблизу Коломийського ветсанзаводу у Годах Добровідці. Таким чином, мешканці села висловлюють протест керівникові, який, на їхню думку, не виконав умови договору. Про які домовленості йде мова та коли шини перестануть палати, з'ясовувала Віталія Васильчук.
На те, що у Годах Добровідці є ветсанзавод, вказує специфічний запах. Жити біля нього та вдихати це повітря щодня місцеві мешканці вже не можуть. Саме тому зібралися та вирішили – віднині контролюватимуть в'їзд на територію підприємства, щоб сюди більше не завозили жодної сировини.
А ці запахи кругом району, то взагалі вечором дихнути немає чим, вікно в хаті не можна відкрити.
На території заводу активісти показують туші, що плавають у воді, та вириту глибоку яму. Кажуть, що таких на території заводу є багато. В них, попри усі санітарні норми, закопують те, що не встигають спалити. Селяни розповідають, протестували постійно, але їх ніхто не чув. Тепер, кажуть, терпець увірвався. Додому вже не підуть. Люди підкреслюють, це не лише їх проблема. Екологічна катастрофа може статися у масштабах району.
Це, що спалюється, потрапляє, плюс потрапляє в ґрунтові води і йде в річку. Річка дана впадає у пруд. Раху, можете самі подумати, куди це все потрапляє.
Коломийський санітарний ветеринарний завод працює у Годах Добровідці з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Екологічна проблема не виникла сьогодні, а існує уже років десять, констатує голова районної ради Богдан Булюк. Він запропонував селянам зробити так.
Запропонував, щоб вони зібрали сесію сільської ради з, з громадою села і щоб вони звернулися до нас з проханням, щоб районна рада звернулася у відповідні органи для того, щоб зняти напругу і виділити кошти для модернізації екологічної безпеки цього заводу.
На збори сходилися неодноразово, наголошує Годи-Добровідський сільський голова Микола Соколюк, але досі їх ніхто не слухав. Крім того, громада та сільські депутати зустрічалися з адміністрацією ветсанзаводу, вимагали зупинити ввіз сировини і розірвати договори з постачальниками.
А також дали термін два місяці переробити всю сировину, яка знаходиться на території заводу, і Ні в якому разі, не дай Бог, палити.
Директор заводу Юрій Банер, який, до слова, очолює підприємство три роки, каже, роблять усе, що можуть. Коли були сильні морози, упала водонапірна башта, тому завод більше десяти днів практично стояв. Потім не стало світла.
Три дні десь там у районі П'ядики, Ясінки високовольтна була пошкоджена, світла не було, значить, води не було. І поки ми із ставка провели сюди воду, запрацювали, а це накопичилось.
За словами директора, на заводі треба встановлювати як мінімум два фільтри, що вбиратимуть соковиті пари. Ціна одного – мільйон чотириста тисяч гривень. Зараз на заводі працює сімдесят двоє людей. Підприємство підпорядковане безпосередньо Міністерству агрополітики України. А з Києва не те, що не виділили жодної копійки, але й забирали усе до останнього.
Останні місяці, коли при керівництві були ці макеївські хлопці, вони абсолютно все до копійки в нас забирають. Ми просимо гроші на електрод, на цей, щоб заробляємо гроші. І тому у завод практично нічого не вкладається.
Активісти кажуть, налаштовані рішуче, стоятимуть до того часу, поки ситуація не зміниться. Наразі вони перекрили в'їзд до заводу, щоб не впускати машини з сировиною, і дали підприємству два місяці на утилізацію того, що є. Також вимагають, щоб тут перестали зберігати туші просто неба, спалювати та закопувати їх у землю. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.
Правий сектор. Цю організацію називають одним із найбільших відкриттів Майдану. Ще кілька місяців тому суспільство і не знало про громадський рух. Популярність йому принесла активна, навіть радикальна позиція на Майдані. Віднедавна правий сектор діє і у Коломиї. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Донедавна у цьому приміщенні знаходилися офіси міської та районної організації партії регіонів. Зараз тут штаб правого сектору. Те, що штаб знаходиться у колишньому офісі партії регіонів, активісти правого сектору називають символічним. Про колишніх господарів нагадує хіба що ганчірка на підлозі з надписом «Янукович наш президент». У неї хлопці витирають ноги.
Боротьба ще не закінчилась, і навпаки, треба мобілізовуватись. І порох ми тримаємо ще сухим. Ми поки що на поготові, от, і робимо, і будемо робити все для того, аби дійсно таки Україна е, в першу чергу стала національною державою, аби до влади прийшли люди національно свідомі, котрі е, зможуть дійсно е, працювати на благо свого народу, на благо своєї нації. Всі дії у нас погоджені, скажімо, вертикалю догори, тобто з координатором Івано-Франківського правого сектору і, відповідно, вище з київським, з проводом Правого сектору в Києві. Ніякою самодіяльністю ми не займаємося.
шістнадцяте лютого – це дата народження правого сектору у Коломиї. В його основі місцева організація «Тризуб» імені Степана Бандери. Буквально за два тижні лави громадського руху поповнила понад сотня активістів.
Є як і студенти, як і люди, скажімо, котрі вже мають і дітей, і сім'ї, і вищі освіти, і навіть і по дві освіти. Тобто різні люди, яким дійсно небайдужа доля, наша доля, в першу чергу нашого міста, і, зокрема, доля України нашої.
Один із координаторів нинішньої коломийської організації до правого сектору приєднався ще у Києві. Обурений розгоном студентів, він поїхав у столицю. Та те, що там побачив, не виправдало сподівань.
Дуже мене це занепокоїло, що така ситуація серйозна, а організації ніякої. І на Майдані я зустрів одну людину, яка мені запропонувала вступити у лави правого сектору. Я не знав, що таке правий сектор взагалі. Звернувшись на пошту, я зайшов в інтернет, знайшов організацію «Тризуб» і вступив в організацію «Тризуб». У цій організації мені сподобалася дисципліна. Тобто ніхто нічого не робить самовільно. Це є дисциплінована організація, яка захищає права українського народу, яка відстоює ці права на основі бандерівських таких аспектів. І у цих лавах є досить серйозні люди.
Себе активісти вважають нащадками героїв ОУН-УПА. Як і повстанці, вони борються за українську соборну самостійну державу. На жаль, нині загрози є і в Коломиї.
Окупаційний режим нібито повалено, от, і в Коломиї все одно залишились люди, які навіть із опозиції, які мають свої певні амбіції, які мають дуже багато людей, які, в яких не зовсім, скажімо, чисте минуле, от, і які дуже рвуться до влади. Є, скажімо так, люди, які показали, що вони дійсно готові е, працювати на благо е, України, на благо, ну, дійсно, щоб, скажімо, боротися до кінця, навіть і якщо потрібно з опозицією, за створення національної держави.
Певне невдоволення у громади міста викликало те, що активісти правого сектору на публічні заходи приходять у балаклавах. Хлопці кажуть, що на це є вагомі причини. Зате під час спільних нічних патрулювань з самообороною вони не ховають облич.
Поки боротьба не закінчена до кінця остаточно, ми не будемо відкривати облич силою, котра задала напрямок розвитку подій, а це так було, все ж таки були бійці правого сектору, то в разі чого, скажімо, якихось несприятливих подій відповідати буде в першу чергу правий сектор. От. І нам не потрібно <clears throat> поки що, принаймні, показувати своє обличчя. Хоча я переконаний і знаю, що багато людей знає і догадується, хто стоїть в наших лавах. От, але тим не менше. Це по-перше. По-друге, це є символічно. Балаклава – це є символ правого сектору.
Коломийському правому сектору приписують пікетування і пошкодження приміщень місцевих міліції, ес бе у та прокуратури. Та відповідальність за це активісти на себе не беруть.
Ніякого розгрому фактично не було. От, е, е, тоді, коли була хода, скажімо так, е, під час цієї ходи, е, ну, коли це було середа чи, чи вівторок, я не пам'ятаю, е, до ес бе у, до прокуратури, окрім правого сектору, взяло багато ще інших людей, студентів, участь. Погромів, по-перше, не було. Так, двері зайшли люди всередину, двері були підважені акуратно, тим більше, що біля нас була самооборона. Люди просто увійшли всередину. Заходили всі, всі, хто були присутні.
Цікавим доповненням до інтер'єру штабу правого сектору є щити, які активісти минулого тижня вилучили у місцевих правоохоронців. Частину амуніції відправили на Майдан, решта поки що зберігається тут.
Більше щитів не було потреби, скажімо, передавати, і ми е, кілька передали, а кілька залишили, бо не було потреби там амуніцією люди, скажімо, забезпечені, щоб щити оці не пішли, скажімо, не, не туди, куди потрібно. Вони є поки що тут. Прийде час, і буде все повертатися. Нехай стабілізується трошки ситуація.
Правий сектор – це в основному чоловіча організація та є серед коломийських радикалів і дівчата. Частина з них несе варту у Києві. Робота з активістами ведеться у трьох напрямках – ідеологічному, духовному та спортивному. Головне – виховати справжніх патріотів України. І приємно, що багато людей це розуміє і всіляко підтримує громадський рух. Хлопці показують лист з подякою і побажанням від однієї коломийської жінки.
Хочу просто подякувати всім, хто підтримує в цілій, по цілій Україні, всім, хто підтримує правий сектор, всім, е, хто допомагав фінансово, продуктами, амуніцією. Е, всім дякуємо. Ми люди з народу, і ми готові завжди боротися проти окупантів, проти ворогів українського народу, української нації. Національна революція переможе. Слава Україні!
Слава Небесній Сотні! Мітинг «Реквієм» під такою назвою провели у Коломийському педагогічному коледжі. Його присвятили пам'яті загиблих українців у столиці. Прийшли студенти багатьох навчальних закладів, влада, інтелігенція та очевидці і безпосередньо учасники тих жахливих подій.
На площі біля педагогічного коледжу студенти зі свічок виклали тризуб України. Кажуть, таким чином хотіли вшанувати справжніх героїв сучасності.
Наш коледж вирішив організувати цю подію, тому що Ми співчуваємо тим загиблим людям, які боролися за нашу країну. І також хочемо висловити подяку їм за те, що вони це зробили. І батькам поспівчувати.
Я дуже розчарований у нашій владі теперішній. А про події думаю, що потрібно вшанувати пам'ять. Кожна людина потрібно, повинна вшанувати пам'ять про загиблих. Можна сказати, ні за що, за нашу погану владу, що ні за кого одна людина, скільки людей знищила, що це просто неможливо собі навіть подумати, таке думати про таке неможливо.
Прийшли на мітинг реквієм і студенти інших коломийських навчальних закладів. Молоді люди переконані, цю жахливу сторінку в нашій історії не можна забувати, а зі справжнього героїзму загиблих варто брати приклад іншим.
Українці, які загинули на вулиці Інститутській, які зараз називають вулицею Небесної Сотні, це кращі з кращих українців. Це справжні патріоти, які справді віддали свою душу і тіло, так як ми співаємо в гімні. І тому ми не могли не вшанувати їх світлу пам'ять і не висловити скорботу їхнім родинам, батькам.
У мирному мітингу взяли участь і представники правого сектору. Хлопці у балаклавах зі стягами співали гімн, вигукували героям слава. Вони кажуть, пам'ять про героїв повинна жити вічно.
Померло багато молодих людей, які боролися за нашу країну, за нашу свободу. Та й тому прийшли пом'янути їх. Треба боротися з нашою корупційною владою, і більше такого не повториться.
Розпочали мітинг реквієм молитвою за загиблими героями України. Отець Михайло Дзюба, який теж провів на Майдані багато днів, пригадав жахливі події протистоянь і закликав громаду молитися.
Переживаємо і не жаліємо своїх внутрішніх зусиль для молитви, щоденної молитви, щоби поминати постійно в наших приватних молитвах чи в молитвах, коли ми є, спільно молимося у храмах, згадуючи імена Небесної Сотні.
Добре знає про ситуацію в Києві і міський голова. Ігор Слюзар побував в епіцентрі протистоянь. Бачив, як вмирали люди від снайперських куль. Тепер, каже голова, головне не втратити здобуте.
Дуже багато коломиян пройшло через це горнило. Народилась нова нація. Головне, щоб ми не загубили той настрій, це піднесення, цей дух до боротьби. Нічого не можна забути. Ми можемо змінити життя кардинально. А, але ми маємо пам'ятати тих людей, що загинули, і ще триста чоловік, майже чотириста не знайшли. Ймовірність того, що вони живі, дуже мала. Це непереданий героїзм. Коли людина під Кулеметною чергою, з палкою і дерев'яним щитом.
Роман Підлужний приїхав на Майдан четвертого грудня, був там весь період гострих та навіть військових протистоянь. Пережив з побратимами і фізичні, і моральні розправи. Повернувся додому лише двадцять четвертого лютого.
Беркуту зібралося дуже багато, вони відтіснили нас, відігнали за барикади. А після обіду почалась атака з БТРами і великою кількістю Беркуту, які почали серйозний наступ. Вони розробили цілу операцію, яка називалась «Тайфун» і називалась «Хвиля». В них працювали спеціалісти, полковники, я думаю, що і генерали, прислані, може, із Росії, які знають толк в військовій справі. Вони воювали проти дітей, які стояли з бітами і дерев'яними щитами.
Пам'ятати про героїв Майдану ми повинні завжди, вважає директор Коломийського педагогічного коледжу. Валерій Ковтун висловив сподівання і надію, що сучасне студентство творитиме майбутнє нашої країни.
Переконаний, що у будівництві оновленої держави роботи стане всім. Особливе завдання у молоді, студентів – одержати міцні знання, високий рівень професійної підготовки і в Україні, в нашій рідній державі реалізувати свої здібності. Вже сьогодні органам студентського самоврядування, студентам необхідно активно включатись в державотворчі процеси. Зробити завтрашній день кращим – це справа тільки наших рук і нашої великої праці.
Студенти педагогічного коледжу зібрали понад шість тисяч гривень і передали їх сім'ям загиблих майданівців. Молоді люди переконані, щоб змінити країну, треба змінити в першу чергу самого себе. Не давати і не брати хабарів, не розкидати сміття, не вживати лайливих слів, поважати інших. Також хлопці обіцяють контролювати органи влади, чиновників, викладачів.
Ми повинні продовжити, гідно продовжити те, що ми розпочали двадцять другого листопада. Ми повинні разом, разом дійти до кінця.
Чи задумались ми, за що ж вони загинули? За що ж вони віддали свої безцінні, безцінні життя? Я думаю, що за наше незалежне майбутнє.
Опісля студенти випустили в небо сині-жовті кульки, своє послання Небесній Сотні.
Слава Україні!
Коломияни продовжують вшановувати пам'ять героїв у центрі, поблизу ратуші та біля музею Гуцульщини і Покуття щоденно і щовечора запалюють свічки, моляться за загиблими та щасливе майбутнє України.
Пам'ять героїв поставити квіти, і то зупинилися ще раз, щоб їх пом'янути. Так, поставили квіти. І, ну, <laughs> що можна сказати?
Це найменше, що ми можемо зробити.
Люди, які, та люди, які віддали життя за майбутнє нашої країни, наших дітей, щоб ми жили у нормальній цивілізованій країні, не з таким звірством, яких розстрілювали цих людей, що аж плакати хочеться. Ну, Які не побоялися і поставили голову за справедливість. Можемо надіятися, що в майбутньому у нас буде нормальна держава, і ми будемо жити цивілізовано, не як звірі вистрілювати один одного.
У Верхньому Вербіжі шукають зниклу електролінію. Про це заявив депутат Коломийської районної ради Михайло М'якущак. Разом із сільським головою знімальна група нашого телеканалу виїжджала на околицю населеного пункту. Далі про це репортаж Богдана Малецького.
Зі слів районного депутата Михайла Микущака, лінія до цього кутка Верхнього Вербіжа зникла наприкінці дев'яностих років. Він навіть розповідає, що були свідки демонтажу електроопор. Зараз вже зібрано сімнадцять підписів за відновлення лінії. Вона потрібна для розвитку цієї території, каже обранець.
Йде мова про демонтаж лінії електропередач, які являються інфраструктурою села, району. І є звернення жителів села Верхнього Вербіжа в кількості шістнадцять підписів від шістнадцяти господарств. Крім того, ще є по іншій лінії чотирнадцять підписів звернення людей, які жаліються на те, що тут колись існував повноцінний трансформатор, лишилися тільки канавки чотири для опорів їхніх. Замість нього був встановлений примітивний трансформатор на три кіловати, не більше. І ті жителі, вони дуже обурюються. І вони бачили, як приїхала техніка із МРЕМу, підйомний кран, лафет, витягнули стовби, які ведуть по лінії е, в напрямку будинків, а також був демонтований трансформатор.
Сільський голова Віктор Андрійчук каже, що лінію демонтували ще до його призначення. Зараз в цьому кутку земля роздана під паї, поки будівництва ніхто не веде. Єдиний житловий будинок електрикою забезпечений.
Ця лінія обслуговувала тільки один житловий будинок, на, якщо брати до уваги, це Коцюбинську двадцять один, але в майбутньому, може, колись тут хтось буде будуватись і, може би, була і потрібна ця лінія для житлових будинків, для будівництва.
Місцевий землевпорядник Іван Луцак згадує, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він особисто вимірював земельні ділянки для людських паїв, однак вже тоді електричної лінії тут не було.
Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Якраз роздавали це поле, розділювали жителям села під індивідуальні ділянки. Ну, то на той час вже електричних стовбів на полі не було. Це можуть і підтвердити ці люди, які отримали ділянки, бо якби вони були на полі, вони би, ну, ми би їх могли використати які, як межові знаки.
У Коломийському ремі також знають про цю ситуацію, однак стверджують, що вже з вісімдесятих років ніякої лінії в кінці вулиці Коцюбинського не було, а відновлювати її немає сенсу, каже начальник організації Богдан Гайтота.
Згідно електронної бази даних, яка у нас існує з двотисячного року, і архівних даних, які є у філії з двох, з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, в філії не зареєстровано жодного споживача за даною адресою, і електропостачання до даного житлового будинку не здійснювалося і не здійснюється. І розмови про те, що там існувала лінія, не може бути ніякої. Звичайно, згідно правил приєднання, забудівники зможуть туди провести електропостачання до тих будинків, які будуть там будуватися.
Наразі всі опитані, окрім районного депутата, не бачать доцільності у відновленні лінії електропередачі. Якщо така необхідність з'явиться, сільський війт обов'язково клопотатиме про встановлення електроопор та підведення світла. З Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
У Коломиї продовжують відзначати двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Тематичний захід відбувся у міській дитячій бібліотеці номер три. Там побувала знімальна група.
Тарас Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Був кріпаком і він написав дуже багато віршів.
Шевченко був не тільки видатним письменником, він ще був талановитим художником.
Він писав свої вірші, щоб люди, щоб наша Україна була вільна і щоб, щоб ніколи, ну, пани не керували нами. Шевченко був бун, бункер, бункерником, і він вічно відбивався від ворогів.
Вірші його читають і тепер, і будуть завжди читати.
Ось таким Шевченка знають четвертокласники Коломийської загальноосвітньої школи номер чотири. У міській дитячій бібліотеці номер три ці хлопці і дівчата – часті гості, розповідає співробітник закладу Тетяна Власій. Цього разу діти разом зі своєю вчителькою беруть участь у годині поезії «Тарасова криниця».
Цей захід ми підготували, наша бібліотека, спільно з учнями четвертої школи, четвертого В класу і класним керівником Антонюк Любою Петрівною.
З цим класом ми працюємо практично постійно і багато заходів цікавих проводили і проводимо.
Перед початком заходу присутні запалили свічку пам'яті і вшанували хвилиною мовчання загиблих героїв Майдану. Після цього дітям нагадали біографію Тараса Шевченка і взялися до поезії. Кожен охочий декламував Кобзаря, а на стіні – тематичні малюнки. Ці своєрідні ілюстрації творів Шевченка хлопці і дівчата малювали самі. Були і гості – коломийський поет та журналіст Василь Рябий і літератор зі Снятинщини Степан Григорчук. Всі разом віддали шану Кобзареві. Твори Шевченка користуються великим попитом, розповідають у бібліотеці номер три.
У нас і виставка зроблена, і велика, і менша для дітей. І книжки, особливо в час, в даний час, діти беруть, бо вивчають і в школі, і конкурси в школі проходять, і різні масові заходи. І діти до того і в минулі роки читали Шевченка, у них є і по шкільній програмі. От, так що діти постійно, я вважаю, вже скільки років працюємо, діти читали, читають і вважаю, що будуть читати твори Шевченка.
Подібні зустрічі у дитячій бібліотеці номер три відбуваються часто. Малечі вони до вподоби. А це найголовніше, вважають бібліотекарі.
Вихованці тренерів Лисюків знову здобули нагороди для Коломиї. Робили вони це одразу у двох видах спорту. Спочатку коломийські спортсмени виборювали медалі у турнірі тхеквондистів в обласному центрі, а далі боролися за чемпіонство у Луцьку. Про успіхи вихованців коломийських тренерів дивіться у сюжеті.
У Івано-Франківську відбувся відбірковий чемпіонат області з тхеквондо. Змагалися спортсмени у олімпійській версії В Т Ф. Очолював команду володар Кубка світу Мирослав Лисюк. Першість виборювали п'ятдесят спортсменів. У коломиян на цих змаганнях три нагороди. Срібна у Миколи Кушнірука та дві бронзових у Владислава Генкула та Дмитра Лукінчука. Опісля вже каратисти поїхали на чемпіонат України до Луцька. Там змагалися у трьох версіях – В К Ф, вуду-будо та пайнт карате. В турнірі взяли участь понад двісті п'ятдесят спортсменів. Із них шістнадцятеро коломияни. Тренував команду чемпіон світу з карате, майстер спорту міжнародного класу Михайло Лисюк. Наші спортсмени здобули п'ятнадцять нагород. Троє коломийських каратистів стали чемпіонами. Це Юрій Кулиша, Ірина Семенюк та Назар Мазурак. А у командній скарбничці ще й чотири срібних та п'ять бронзових нагород. Тепер покутські спортсмени готуються до чемпіонату України з тхеквондо у Харкові та чемпіонату світу з карате у Берліні.
Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся і будьте здорові!
У цей день двадцять сьомого лютого тисяча вісімсот сімдесят сьомого року у Коломиї силами поступової української інтелігенції було засновано Львівську філію просвіти. Це була третя читальня після Бортників та Тернополя. Першим головою Коломийської просвіти був громадський діяч Іван Левицький, парох села Вербіжа Долішнього, а заступником священник Микола Лепкий, секретар Іван Трембицький. Також двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у Коломиї в залі Українського народного дому відбувся агітаційно-розважальний доброчинний захід «Спортивний дансинг», який молодь міста, зокрема спортивне товариство «Сокіл», провели під гаслом «Купуймо спортивний майдан». Однак на заваді цьому задумові стала Друга світова війна.